Він знав усю сутність москалів, як ніхто інший. Бережуть пам'ять про свого земляка Тараса Шевченка у громадах Моринців і Шевченкового. З нагоди 209-ї річниці від дня народження Кобзаря на його малій батьківщині побував начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Його слова, його творчість – це про те, як ми маємо сприймати нашого, в дужках, в кавичках, в лапках, любого брата. Як ми маємо сприймати москалів, рашистів, як ми маємо сприймати те, що нам не треба чужого, але свого ми ніколи не віддамо.
Понад півтора століття тому Шевченко заповів нащадкам, як діяти після такого нічного терору, як сьогодні, і щодня аж до нашої перемоги, наголосив очільник області.
В рядках своєї творчості він повторював, що ми маємо, друзі, боротися. Ні в якому випадку не сидіти і не чекати. Отак, як ми дочекались практично тої ситуації і тої непростої війни, яку ми сьогодні маємо. Дякуючи Тарасові, ми розуміємо, що таке незламність, ми розуміємо, що таке воля, свобода, що таке наша рідна ненька, що таке наш народ, наші дітки, родини. І сьогодні наші Збройні сили роблять все, щоб доказати і показати москалям, що ми їх все одно виженемо з нашої землі.